Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Бєліков Олег, і у цьому відео я хочу розповісти вам про формулу Піка, яку я досліджував у цьому році під час написання роботи для МАНу. Невеличкий анонс теми. Формула Піка дозволяє знайти площу многокутника за кількістю точок, які він займає на сітці. Відповідь ми отримаємо абсолютно точно. При цьому в загальному вигляді формулу Піка може застосовувати навіть учень початкової школи. Але, на жаль, через малу відомість її майже ніде не використовують. Отож, формула Піка задається рівнянням. S дорівнює I плюс b на 2 мінус 1, де I та b – кількість вузлів квадратної одиничної сітки, що потрапили всередину та на границю многокутника відповідно. Многокутник при цьому не обов'язково має бути опуклим. Як бачимо, вона дуже схожа на метод палетки, проте дає абсолютно точний результат за відносно простих розрахунків. Щоб впевнитись у цьому, я пропоную вам знайти площу даної фігури спочатку звичайним методом розбиття на більш прості об'єкти, а потім за допомогою вище зазначеної формули Піка. Можете поставити відео на паузу. Деякі варіанти розв'язки ви можете побачити на екрані. Вони обидва дають однаковий результат 21,5 квадратних одиниць, однак за різних за складністю обчислень. Навіщо ми вчимо безліч формул з геометрії, коли можна рахувати точки, спитаєте ви. Справа в тому, що формула Піка має певні обмеження. Зокрема, в загальному вигляді її не можна застосовувати на неквадратних сітках або до многокутників, що мають отвори або самоперетин. Очевидно, що вона не справджуватиметься для многокутників, що мають певні заокруглені частини, або якщо деякі їх вершини лежать не у вузлах сітки, адже за однакових наборів точок вони матимуть різну площу. Також досі не існувало універсального аналогу формули Піка у стереометрії. Однак із властивості адитивності формули, що проявляється під час її доведення, можна позбутися певних обмежень. Так, вона є справедливою для паралелограмної гратки, якщо домножити отриманий результат на площу одного її елемента сітки. Це неважко довести, розглянувши спочатку квадратну одиничну сітку, а потім розтягуючи її вздовж однієї із осей у к разів і змінюючи кут нахилу її сторін. Цей метод доведення, до речі, я сам запропонував. Ба більше, навіть якщо сітка спочатку не була паралелограмною, то можна спробувати перетворити її на таку і все одно застосувати дану формулу. Очевидно, що ми можемо перетворити трикутну сітку на паралелограмну, адже із двох однакових трикутників при складанні ми отримаємо саме один паралелограм, площа якого в два рази більше. Цікавим може бути перетворення більш складних сіток, як от даної, складеної із однакових чотирикутних стрілочок. Однак варто зауважити, що всьому є межа. Зокрема, шестикутну сітку ви ніяк не перетворите на правильну паралелограмну зі збереженням її вузлів. Це легко продемонструвати за допомогою цих двох однакових трикутників, що мають однакову площу, однак, як ви можете помітити, набори їх точок різні. Як я вже зазначив, адитивність формули відкриває багато можливостей. Тому існують варіанти формули Піка для розрахунку площі многокутників із отворами або самоперетинами. Щоб довести ці аналоги, треба додати площі окремих частин многокутників, що утворилися внаслідок перетинів або утворення отворів, і дослідити кількість яких точок співпадає, а яких ні. Спочатку отримаємо таке непрактичне чудовисько. Після серії очевидних перетворень матимемо, що для обчислення площі многокутників із отворами то внутрішні точки і точки границі треба рахувати саме так, які і ми отримали в результаті. Наприклад, в цьому прикладі, ось, наприклад, це внутрішні точки, ми їх рахуємо, а точки границі усі, в тому числі і внутрішні межі, і зовнішні. Однак від результату треба відняти кількість основних фігур, ну тобто ось цих цілих, і додати кількість отворів. Ось, в даному випадку у нас три отвори. Універсальної формули для обчислення площі многокутників із самоперетинами не існує. Однак можна застосувати ось цю формулу для многокутників, що мають лише одиничні самоперетини. N тут кількість окремих частин многокутника, що утворилися після самоперетину. Якби у многокутника були якісь внутрішні певні межі, наприклад, ось, то їх треба спочатку прибрати, потім знову перерахувати кількість точок, ну і застосувати цю формулу. Але варто зауважити, що якщо перетини у многокутнику одиничні, однак між кількома частинами вони повторюються, як от у цьому випадку, то їхні спільні точки границі, як помаранчеві ось тут, рахувати взагалі не потрібно. Адже якщо ми їх поставимо у цю формулу, то вони все одно самознищаться. Щоб знайти площу многокутника на поверхні многогранника, можна спробувати спочатку розгорнути її на площину. В деяких випадках, як от в цьому, це можна зробити без будь-яких проблем і застосувати звичайну формулу Піка. В інших випадках, як от тут, це зробити неможливо. Тому можна розглянути частини многокутника із кожної грані як окремі фігури і додати їх площі. У своїй роботі після перетворень я вивів універсальну формулу Піка для таких випадків. В ній вже більше коефіцієнтів, зокрема з'являється коефіцієнт кількість рядів точок на ребрах. Наприклад, тут лише два таких набори, ось тут три. Кількість одиничних перетинів, кількість окремих фігур на кожній грані, однак вона є дійсною.
Зокрема, слід зауважити, що обмеження із планіметрії до цієї формули також треба застосовувати. Наприклад, у цій піраміді на її поверхні нанесена саме трикутна сітка, а не паралелограмна. І тому результат, як ви можете побачити, ми і домножили на 2. Адже із двох трикутників ми отримаємо один цілий паралелограм. Тепер перейдемо до формули Піка для розрахунку об'єму. Вона дуже схожа на оригінальну формулу, хіба що з'являється один коефіцієнт. Але її особливість у тому, що вона дійсна лише для кубів, для паралелепіпедів, для чотирикутних призм, при цьому всі ці тіла мають бути прямими, а також для призм із одиничними висотами. Для довільних многогранників, не кажучи вже про тіла, що мають криві поверхні або нецілі координати вершин, вона не дійсна. Ба більше, цю формулу не можна застосовувати для розрахунку об'єму довільної піраміди. Це легко продемонструвати за допомогою такого тетрадера Ріва. Тетрадер Ріва – це така піраміда, в основі якої лежить прямокутний рівнобедрений трикутник із площею основи півквадратної одиниці, висота якої проєктується у четверту вершину квадрата, який можна описати навколо основи. Так, у нього кількість внутрішніх точок і точок на гранях завжди дорівнює 0, а кількість точок на ребрах завжди по 4, незалежно від того, який у нього буде об'єм. Ну, тобто, наскільки високою буде у нас висота. Але з тої ж адитивності я вивів формулу для об'єму комбінацій із паралелепіпедів. Як бачимо, вона ще складніша, в ній понад 10 коефіцієнтів, однак вона також є дійсною. Зокрема, тут наведено певні приклади розрахунків. У першій третій ситуації тіла утворені складанням, об'єднанням двох паралелепіпедів, а у другому – вирізанням. Наостанок хочу відзначити, що певні розширення формули Піка на сферичну поверхню існують. Якщо на сферу нанести сітку із однакових рівносторонніх сферичних трикутників, то площа многокутника на ній знаходиться за ось такою формулою. В принципі, вона доволі схожа на площу многокутника на неквадратній сітці. Однак площа одного елемента сітки замінена на 2er квадрат. Є – це сферичний надлишок одного елемента сітки. Ну, сферичний надлишок – це сума всіх кутів трикутника без 180 градусів або пі радіан. R – радіус сфери.
З одного боку, обчислення площі многокутників на сфері має певні переваги над поверхнями многогранників. Сфера, вона з усіх сторін однакова. І тому, наприклад, якщо ми маємо певний як поясок, ну, якось тут, то нам не треба різати сферу. Водночас ми можемо розглянути це як, наприклад, що була ціла фігура, і ми зробили певний отвір. Ну і застосувати відповідний аналог із планіметрії і знайти площу без будь-яких там розрізів. З іншого боку, правильно провести межі многокутників через кривизну тут складно. І до того ж рівносторонніх сферичних сіток, що повністю покривають кулю, небагато. Це лише сітка із чотирьох трикутників, тобто ніби ми вписали у сферу правильний тетраедр із восьми правильних трикутників. Ну, тобто кожний кут елемента сітки по 90 градусів. Ну і ось ця із 20 однакових сферичних трикутників, ну і кожний кут якої по 72 градуси. Отож, підсумуємо. По-перше, звичайна формула Піка дає можливість швидко обрахувати площу многокутника лише за його внутрішніми точками та точками-межами. По-друге, формулу Піка можна оптимізувати на неквадратні сітки шляхом їх перетворення на паралелограмні. По-третє, аналоги формули Піка для многокутників з отворами та самоперетином і на об'ємних поверхнях можна вивести із властивості адитивності формули. Єдиного аналога формули Піка у стереометрії для визначення об'єму немає, але він справджується для певних видів призм, для паралелепіпедів і їх комбінацій. І аналог формули Піка на сфері працює, якщо сітка складається із рівносторонніх сферичних трикутників, що не утворюють порожнин. Сподіваюся, дане відео було для вас цікавим. Якщо залишилися певні питання, можете писати в коментарях. Спробую на них відповісти. Дякую за увагу!